Нові ремонти доріг, концерт військових та як вберегтися від алергії. Про це й не лише говоримо вже за мить. Вітаємо вас! Впродовж доби в зоні проведення антитерористичної операції було поранено п'ять українських військових. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Чотири бійці були поранені під Авдіївкою внаслідок обстрілів, і один боєць був поранений під Тарамчуком через застосування противником мінометів. Загиблих серед українських бійців не було. Учасники АТО та волонтери в ролі співаків. В мікрорайоні Рясне-один відбувся святковий концерт. Пісні виконували як авторські, так і відомі, а ще частували кулішем. Таким чином, організатори хотіли подякувати львів'янам за моральну та фінансову допомогу воїнам під час війни.
І тут вони також пліч-опліч. Волонтери співають разом із учасниками антитерористичної операції. Мелодія відома, а от слова, кажуть, власні авторські. Організатори заходу певні, підтримка для солдата – це головне, де він не був – у тилу чи у мирному місті.
Це такий дійсно патріотичний захід, коли хлопці зможуть показати свої таланти, оскільки вони вміють не тільки воювати, перемагати, а й співати.
Та окрім пісень, усі гості концерту мали можливість посмакувати та приготувати справжнісінький козацький куліш. На захід люди прийшли цілими сім'ями.
І з дочкою, і з знайомими. Підтримуємо їх.
Підтримку земляків бійці відчувають постійно і наголошують, що такий захід – це подяка волонтерам та львів'янам за допомогу.
Це робиться для того, щоб показати, що е, насправді ми, коли повернулися, ми є не настільки вже психологічно е, ну, дестабілізовані, а маємо силу і хочемо так само приймати участь в культурному житті.
Впродовж наступних чотирьох місяців аналогічні концерти планують організувати у всіх мікрорайонах Львова. Ірина Кононець. Новини.
Період цвітіння у розпалі. В травні цвітуть більшість дерев та кущів. Проте це тішить не всіх. В алергіків розпочинається сезон боротьби з полінозом. Це алергічна реакція на пилок або спори рослин. Якою алергією здебільшого страждають львів'яни та як з нею боротися? Дивіться далі.
Птахи щебечуть, рослини цвітуть, а сезонна алергія, як завжди, нещадна.
На сонце маю алергічний висип, а на руках і ноги, гомілки.
Помічаю, інколи приїжджаю до бабці в село, з'являється нежить, там стара хатина, я думаю, що може тим викликано. Або тварини домашні, щось таке.
Яку алергію? Я навіть не маю алергії ніколи в житті. Не. сімдесят років прожив і не маю.
У мене нема зовсім алергічних реакцій, хіба що на цвіт і на пилюку.
А як проявляється?
Насморком, кашлем.
Нежить, кон'юнктивіт чи сльозоточивість, першіння в горлі, чхання, висипання на шкірі, свербіж чи навіть напади бронхіальної астми – усе це може бути симптомами алергії.
Зараз у нас є от календар цвітіння, такий цього року зроблений виключно для Львівської області. І вже ті ботаніки, які тим займаються, вони вже нам дали той календар, в якому ми бачимо, що вже люди фактично можуть і взимку реагувати. Вже фактично, починаючи з лютого місяця і до листопада, люди мають симптоми алергії.
Алергени викликають алергію не у всіх людей, а лише у тих, чий імунітет зруйнований. Проявлятися алергія може в будь-якому віці. Вона буває хронічною та може навіть передаватися спадково.
Успадковується не хвороба, наприклад, астма чи поліноз, успадковується генетична схильність до алергічної хвороби. А вона може проявлятися в різних варіантах. Більша кількість людей має перші прояви алергії в вигляді дерматиту в дитинстві, ранньому дитинстві. Потім йдуть симптоми бронхіальної астми, це вже ближче до підліткового віку.
Тим, хто страждає від сезонної алергії, медики радять дотримуватися простих правил. Щодня робити в домі вологе прибирання, влітку завішувати вікна протимоскітною сіткою чи марлею, дотримуватися дієти та якомога менше бувати на вулиці в суху вітряну погоду, коли в повітрі багато пилку. Ірина Качмарик, Олексій Рапіта. Новини.
Дорогу до головного вокзалу ремонтуватимуть, щоправда, вже наступного року. Наразі тільки планують виготовлення проекту ремонту вулиці Чернівецької у Львові. А тільки після висновку спеціалістів міськраді робитимуть замовлення на виготовлення проектної документації, на яку в бюджеті передбачено тридцять п'ять тисяч гривень. Ремонт вулиці Чернівецької у Львові відбуватиметься окремо від ремонту площі Двірцевої, на розробку проектної документації якої виділили теж тридцять п'ять тисяч гривень.
Вже після того, як ми будемо мати уявлення, як буде виглядати вся площа, ми розпочнемо свою частину ремонту робити, а ця частина, яка зв'язана з дорожньою, буде проведена відповідно процедура тендерних закупівель, і ми визначимо, хто там буде виконувати ці роботи. Тобто там, де розподіл є трамвайна частина, це фінансується за європейські кошти, а те, що зв'язано з дорогою, це буде фінансуватися, мабуть, що за бюджетні кошти Львова.
У Львові відбудеться фестиваль «Віртуози». Масштабне дійство міжнародного фестивалю музичного мистецтва цьогоріч триватиме з двадцятого травня до дванадцятого червня. сімнадцять концертів впродовж трьох тижнів об'єднають у Львівській обласній філармонії музикантів з провідних країн світу – США, Швейцарії, Туреччини, Польщі, Румунії, Австрії, Німеччини, Ізраїлю, Норвегії, Великої Британії, Білорусі та України. Особливістю цьогорічного фесту є те, що кожен його концерт – це концерт відкриття твору, виконавця, композитора чи програми. За словами організаторів, зіркою віртуозів буде всесвітньо відомий баритон з Великобританії, який виконуватиме українську музику на тексти Шевченка. А солістка із Відня спеціально вчить пісенний цикл Шуберта, який ще не виконували у Львові.
Будуть виступати не просто хороші артисти, солістка і диригент, а будуть виступати справжні промотори української музичної культури, української сучасної музики в цілому світі.
Вже з нетерпінням всі чекаємо відкриття цього фестивалю. Я думаю, що буде велике насолодження отримає кожен учасник, слухач, спостерігач цього високомузичного мистецтва.
Ще у Львові пропонують обрати музей свого настрою. Захід приурочили до Міжнародного дня музеїв. Відтак, з дев'ятнадцятого по двадцять четверте травня організатори закликають відвідувати музеї та обрати свій до душі. Участь в проєкті взяло тридцять п'ять львівських музеїв. Вони ж підготували екскурсії, лекції та навіть майстер-класи. Стартує проєкт із Львівської галереї мистецтв. Там представлять виставку з нагоди дев'яносторіччя Бориса Возницького. Загалом буде близько сотні заходів, частина з них платна. Активним ж відвідувачам організатори проекту обіцяють подарунки.
Потрібно відвідати цей музей в рамках проекту, зробити фотографію на фоні улюбленого експонату, експозиції, що сподобалося, написати музей музеєм Львова з хештегом, опублікувати цю фотографію в себе на сторінці Facebook чи Instagram.
Для того, щоб обрати музей, треба знати музей. Навіть тільки по нашому музею обрати якийсь музей свого настрою на даний день, це треба все знати спочатку. Щоб... А я вже не кажу, що Львів, Львів, я вже казала, що це місто музеїв.
Традиційно у другу неділю після Великодня християни вшановують жінок-мироносиць. Вони були свідками хресних страждань Сина Божого, а після смерті Спасителя першими сповістили «Христос Воскрес». Свято жінок-мироносиць вже вшосте відзначили й на Мостищині.
Святих жінок, які першими пізнали радісну звістку про Господнє Воскресіння, у селі Соколя щороку розпочинається із святкової ходи. Поспішають люди від церкви до каплички, зведеної в честь Дня жінок-мироносиць шість років тому. Соколяни вірять, молитва до святих мироносиць має особливу силу.
Ми святкуємо свято жінок-мироносиць, які, ідучи з Ісусом до Галилеї після Його смерті, після Його страсті, прийшли до гробу, щоб помастити Його тіло миром.
У другу неділю після Пасхи щорічно, відколи збудована ця каплиця, ми тут вшановуємо жінку-матір, жінку-християнку і неньку Україну. Матір у трьох особах.
До християнського жіночого дня у Соколі готувались усією громадою. Літературні читання, тематичні акапельні виступи, а в цьому році ще й інструментальні. Адже в День жінок-мироносиць соколяни святкують і День матері.
Мами небесоня, мамині тривоги.
Мама сонечко, мама лагідна. Дуже таке аж за серце хапає ті слова про маму, що говорять.
Я сама мама, в мене троє дочок. Мені дуже приємно святкувати таке гарне свято.
Декілька років поспіль із громадою Соколів вшановує пам'ять святих жінок та кожної української матері народний обранець Ярослав Дубневич. За словами депутата, важливо сьогодні вшановувати й тих жінок, що допомагають нашим воїнам здобути перемогу в неоголошеній війні на сході України.
Наші майбутні покоління будуть завжди вшановувати жінок, матерів, бабусь, тих, які своєю тихою невтомною працею, народжуючи та виховуючи дітей, зберігають спокій в родинах. Я зустрічав десятки, сотні жінок, які пліч-опліч з мужчинами, тримаючи зброю в руках, захищали нашу рідну державу. Це великий подвиг усіх українських жінок.
Також під час урочистостей поруч із місцевою школою відкрили новий дитячий майданчик. Його самотужки облаштували місцеві активісти.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемося. Всіх гараздів.